10 квітня на території 13 областей України, зокрема й Житомирщини, було проведено спецоперацію по ліквідації розгалуженої мережі продажу наркотиків, у тому числі через інтернет, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Головного управління Національної поліції у Житомирській області В'ячеслав Печененко. Правоохоронці затримали 32 учасників наркоугрупування, серед яких лідери і головні фігуранти, які займались виготовленням та розповсюдженням важких і особливо небезпечних наркотиків у 13 областях України. У причетності до злочинної діяльності підозрюються й кілька студентів одного з вищих навчальних закладів Житомирщини, в яких під час обшуків вилучено марихуану, амфетамін, кокаїн, рекламні агітки, банківські картки та інші свідчення злочинної діяльності. Наркотичні засоби надходили у регіон через поштовий зв'язок, написав керівник Головного управління Національної поліції у Житомирській області В'ячеслав Печененко.
Зловмисники згуртували навколо себе злочинну організацію, учасники якої розповсюджували наркотовар на території 13 областей України. Фінансовий контроль, легалізація доходів та виконання ролі операторів інтернет-магазинів головні фігуранти довірили своїм співмешканкам – 23-річній та 24-річній жителькам Києва. Куратори по збуту наркотиків, кур'єри по доставці сировини та готової продукції, відповідальні за діяльність нарколабораторії, особи, які вирощували нарковмісні рослини та виготовляли з них наркотики, особи, які зберігали наркотики, так звані закладчики товарів. Всі ці декілька десятків осіб діяли під пильним оком організаторів наркоугрупування з початку 2017 року. Варто зазначити, що так звані закладчики – це молоді особи віком від 17 до 25 років. Крім того, батьки цих молодих людей в переважній більшості знали про кримінальний заробіток своїх чад і сприяли йому цьому, зберігаючи наркотики вдома. Поширювали наркотовар за допомогою інтернет-магазинів в одному з месенджерів, де клієнти могли вказати назву товару, кількість, місце, де можуть отримати товар, та реквізити для оплати. Переправляли поштовими переказами за допомогою автоперевізників або залізничними потягами. Кошти, одержані від продажу наркотовару, перераховувалися на банківські картки фігурантів наркоугрупування. Попередньо встановлено, що щомісячний дохід від обороту наркотовару становив 10 мільйонів гривень. Такі колосальні кошти Здобувалася за рахунок чужих смертей. Правоохоронцям достеменно відомо про випадок, коли після вживання придбаної продукції у учасників викритої групи особа померла. Скільки таких жертв серед наркозалежних, встановити неможливо.
До спецоперації було задіяно більше тисячі фахівців поліції. Працівники Департаменту внутрішньої безпеки проводять перевірку на предмет можливої причетності до діяльності викритої групи працівників правоохоронних органів.